Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Це канал Вітусині фіалочки, канал про фіалки, про догляд за ними. Тут я показую свою відеогляд сортів своєї колекції, як я доглядаю за фіалками. І тема сьогоднішнього відео у нас буде, ось в мене є три ось таких новачка. Я вже їх показувала в попередньому відео, як розпаковувала посилочку. А зараз я вам хочу показати вхідну обробку, але відео про вхідну обробку у мене вже також є, але я розкажу зараз, як я роблю розчин для вхідної обробки. Ось тут в мене пів літра води. Вода така тепленька. Сюди я буду додавати ось такий ніссоран. Порошок. Так, щось нема фокусу. Ніссоран – це порошок, він, він взагалі-то від кліщів, і він якби діє на яйця в листках. От він, така в нього довготривала дія. Його мені потрібно один грам на літр. Якщо у мене пів літри, значить мені потрібно пів грама. Це навіть багато набрала. Ну, ось так. Бачите, в мене такий мірка, така шприц обрізаний. Тут один мілілітр. Ну, він буде аналогічно один грам, один мілілітр. Так, один грам, ой, пів грама на пів літра ніссорану. І додаю ще ось Мовенто. Бачите, тут цикадка, білокрилка, трипс, кліщ, щитовка, клоп, тля. І додаю ще Мовенто. Його потрібно на літр два мілілітра, а якщо у мене пів літри, то мені потрібно один мілілітр. Знову ж у мене мірка не бачу. Все. І в цьому розчині я купаю своїх фіалок. Фіалочки свої. Так, ен де морковка. Зараз ми її покупаємо, тоді пересадимо.
Сьогодні у нас двадцять п'яте травня двадцять третього року. Сьогодні свято Вознесіння. У нас чомусь хотів бути дощ, але передумав. Трошки погриміло, та й усе. Так, це сортик Бакай. І є хрустальний лебедь зі своїм оригінальним листям. Листя, так, звичайно, дітки повністю білі, якісь пальмочки. Ну, нічого. Зробимо вхідну обробку і тоді подивимося, що дітки пересажу, мабуть, а листочок, мабуть, підніму, підсиплю землі, щоб був трошечки. Так, я думаю, ви зробили, зрозуміли про розчин, як робити розчин для вхідної обробки. Розчин. Вхідну обробку робити потрібно обов'язково, тому що, тримаючи велику колекцію, шкідників занести можна на раз-два. У мене вже таке було. І потім, коли ти починаєш це все обробляти, то ти просто в ужасі. По-перше, все потрібно виносити, тому що хімія, тому що, але добре, що в мене окрема кімната, і там вікна відкриваються, і я там обробляю прямо на стелажах, вікна всі відкриті, там ніхто не спить, не живе. Бо коли перший раз ми стали це все носити на вулицю, це був трипс, чотири обробки, то в мене син казав, що я твої фіалки повикидаю. Просто. Так. І посадимо ен де морковку. Не знаю, хто це придумав сортик назвати так. Ну, назва для фіалки дуже оригінальна, я вам скажу. Так ось. Фіалка посаджена двадцять третього нуль третього. Ой, двадцятого нуль третього двадцять третього. Коренева в неї, я вам скажу, нормально. Можна Ювенальне листя забрати, коріння максимально від старого ґрунту. Хтось сажає, сажає взагалі без корінчиків, але я саджаю з корінчиками. Я думаю, що там уже аж так можуть бути ці шкідники в тому корінні. Головне, щоб не було всяких трипсів і кліщів на листі. Тому що саджаю на фітіль, але на фітіль одразу не ставлю. Нехай нарощують кореневу. І лише потім так ось. Морковку ми посадили. Ще подивимося бакай. У мене є бакай сарсапаріла, є бакай седуктрес. І ще мені подобається бакай New Dawn. Такі гарні квіточки, качанчики білі. Ювенальне листя заберемо, оце біле також. І ось таку діточку посадимо. Торф з перлітом. Я не додаю ні пінопласту тертого, ні пінопластових шариків. Мені подобається перліт. Я бачила на, на просторах інтернету відео, де колекціонер вирощує взагалі без будь-яких розрихлювачів в чистому торфі і на фітільному поливі. Ну, якось вони в нього там ростуть. Що я, що я, що я вам можу сказати?
І що у нас тут по нашому цікавому листочку? Листок дійсно цікавий. Ось такий він довгенький. Я його підніму. Дітки пальмою. Щоб підняти вище, відео погано фокусується. Дітки такі відсаджувати не можна, треба чекати, щоб вони позеленіли. О. Ну, якось так. Так, все, пересадку ми з вами зробили діток, листочок підняли вище. Про розчин, як робити, як я роблю, я вам розказала. Що ж, всім дякую за увагу. Всім всього найкращого, гарних квітів, мирного неба, щоб всі були живі і здорові. Дякую за увагу.